У Сумській області нараховується понад 200 об'єктів природно-заповідного фонду. Серед них є три ботанічних сади. Найстаріший із них – ботанічний сад Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, історія якого починається у далекому 1937 році. Ботанічний сад розташований на схилах долини річки Стрілка та займає підвищену, добре дреновану територію площею 4,76 гектари. Ботанічний сад Сумського педагогічного університету є об'єктом природно-заповідного фонду області, що має статус ботанічного саду місцевого значення. В ньому зростає близько 500 видів рослин, з них лише третина – представники місцевої флори, а 85 видів належать до рідкісних або зникаючих. В залежності від особливостей та потреб природних комплексів на території ботанічного саду виділено відповідні відділи. Відділ дендрарію налічує 180 видів, один з яких є реліктовим. Серед них такі представники хвойних рослин, як ялиця біла, ряд природних угруповань якої є рідкісними і занесені до Зеленої книги України, та модрина європейська, яка знаходить широке використання у будівництві, виробництві суден та хімічній промисловості. З числа листяних дерев тут можна побачити бархат амурський та гледичію звичайну, батьківщиною якої є Північна Америка, через що нині цей вид знаходиться під пильним наглядом екологів та лісівників. Відділ лікарських та пряних рослин налічує 42 види, які мають важливі терапевтичні властивості. Навесні можна побачити цвітіння первоцвіту весняного, а також перстачу білого. Зокрема, протягом року можна побачити рослини, які гарно адаптувалися до помірно посушливих або посушливих умов, як то опунція каманська та бадан товстолистий, що зростають у відділах альпінарію та квіткових експозицій, де налічується понад 200 видів декоративних квіткових рослин. Ранньою весною тут розквітають як поширені, так і рідкісні види, зачаровуючи своєю красою та унікальністю. Зокрема, серед них чемерник корсиканський, тюльпан двоквітковий, занесений до Червоної книги України, та ряст маршала, що занесений до обласного червоного списку. Разом із ними квітнуть декілька видів рябчиків – гірський, шаховий та імператорський, а також досить великі популяції сону – широколистого і чорніючого, які теж є представниками Червоної книги України. Ми щиро запрошуємо вас завітати до нашого ботанічного саду, а наразі просимо вас дати відповіді на питання біологічного турніру.